Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословений понеділок, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословенні. Маємо прекрасний час, понеділок, час, коли починаємо знову включатися в свій режим. Вірю, що в неділю всі добре відпочили, відпочили з Богом, з молитвою, з прославою Бога. Важливо день святковий, недільний відпочивати, але відпочивати, власне, по-святому, свято відпочивати. Бо іноді відпочинок і святість, так от, знаєте, розходяться дуже сильно, і так не має бути. Має бути, якщо я християнин, то я християнин в будь-який день. І в понеділок, і в п'ятницю, і в неділю, і в суботу, і вівторок. Тобто кожен день я один той самий. Один той самий. Без якихось там «ей, гуляємо», знаєте. Бо світ пропагує нам таку деяку, як би то сказати, ідеологію, що понеділок треба ненавидіти, бо ну йду на роботу, яку ненавиджу, і 80% йдуть людей на ту роботу, яку ненавидять. А чому? Ну, щоб заробити грошей, щоб щось собі придбати. І це щось мало би зробити мене щасливим. Але це брехня, і тому так люди живуть постійно в наріканнях, в відчуттях цих, що щось неправильно, щось не то, щось не так. Вони отримують задоволення від процесу, від роботи. Якщо ти не отримуєш задоволення від роботи, то гроші тобі теж не дадуть того задоволення, бо зарплата раз в місяць, а на роботу ходити <laughs> треба кожен день, так? І то буде постійно гнобити, пригнічувати. Тому, власне, треба ставити чітко цілі, не гроші, а ставити ціль знайти роботу, яка буде мені приносити задоволення. Бо будь-яка робота, будь-яка праця приносить якийсь дохід. Це є факт. І тому, якщо ти щось будеш, ну, щось робити, це не означає, що створювати вигляд роботи. Але якщо ти дійсно десь працюєш, щось робиш, щось виготовляєш, десь щось, навіть ті самі місіонери, які євангелізують, завжди мають на прожиток. Тому Бог дбає про всіх. І важливо, щоб ти собі також мав на увазі. Ціль не гроші, а робота, яка би приносила мені задоволення, яка би мене розвивала і яка би дарувала мені весь тиждень благодать. Уявляєш, приходиш в понеділок на роботу, і ти щасливий, ти прийшов на роботу. Не означає, що з дому втік, то файно, бо деякі, це, знаєте, жінка з чоловіком вже як кіт з псом, і вже чоловік тікає на роботу, щоб від жінки втекти. Це теж не є нормально. Але має бути така, ну, тобто динаміка. Робота має приносити задоволення, як би це дивно не звучало. Скажете, яка робота може приносити задоволення? Ну, власне, тобі не скажу. Тобі не скажу, бо не знаю тебе і не знаю, які твої вподобання. Тому це є кожне. Якщо не знаю, яка б робота мені приносила задоволення, тоді прошу, власне, Духа Святого на молитві, щоб дав дар цього розпізнання, що мені буде краще, яка робота для мене буде дійсно та, яка би мені приносила задоволення, не тільки гроші, або щоб приносила мені задоволення і додатково гроші, які також потрібні для існування, так? Але важливо зрозуміти, що заради грошей працювати – це найгірша справа, яка може бути в житті. Бо зарплата один раз в місяць, а на роботу треба 24 йти, то співвідношення вже якесь несправедливе. <laughs> І тому живемо в часі такому постійної несправедливості. Та? То несправедливо, то несправедливо, бо рахуємо, що свій час продаємо за ці гроші. А якщо ти ходиш там, де тобі подобається, якщо ти живеш життям те, яке тобі подобається, то ти не рахуєш, що ти продаєш свій час. Ти рахуєш, що ти набуваєш цей час. Добре, трохи вам понеділок, трохи вам цього мотивації до роботи, або до пошуку нової роботи, до доброї роботи. І, звісно, колектив. Якщо у вас там, не знаю, колектив не християнський, а в більшості це так є, то треба там починати євангелізувати. Якщо не можете, не хочете або заборонено, то краще змінити роботу. 25 липня 2021 рік. Дорогі діти, закликаю вас бути молитвою за всіх тих, які не моляться. Свідчіть, дітоньки, вашими життями радість, що ви мої, а Бог почує ваші молитви і дасть вам мир у цьому неспокійному світі, де панує гордість та егоїзм. Дітоньки, будьте щедрими і любов'ю моєї любові, щоб погані відчули, що ви мої, та звернулися до мого непорочного серця. Дякую, що відповіли на мій заклик. Ну, бачимо, Марія каже, щоб ви були любов'ю Тому, власне, якщо ви <laughs> приходите на роботу і так само, як всі, ненавиджу цей понеділок, і так, як пропагує нам світ цю ідеологію ненавиджу понеділок, обожнюю п'ятницю, бо в п'ятницю кінець робочого дня, можна нажратися, накидатися, і вже час пішов для себе, можна витрачати ті гроші, які заробляв цілий тиждень, так? То цей світ нам нав'язує це життя таке датами, датами. Живи там понеділок, ось так маєш сумувати, бо початок робочого тижня, п'ятницю маєш веселитися, мусиш веселитися, бо вже кінець робочого тижня. І це так всупереч трохи йде взагалі життю і Біблії. Бо тут Марія не каже нам в якийсь день це робити так, а каже жити так, жити. То ти маєш жити кожен день так, а не понеділок, п'ятниця розмежовуватись. Дорога дитина, закликаю тебе бути молитвою за всіх тих, які не моляться. Свідчи, дитинко, своїм життям радість, що ти мій, моя. Бачимо, свідчи своїм життям радість. А якщо ти ходиш на нестерпну роботу, яку ненавидиш, то яка радість? Про яку радість йдеться? Тобто штучно можемо створювати вигляд, але це видно. Штучність завжди видно. Чи ти щасливий, чи ти радісний, чи ти щаслива, чи ти радісна, ти можеш створювати вигляд якийсь час, якийсь період, але за півгодинки розмови вже буде все видно. Вилізе все. А Бог почує твої молитви і дасть тобі мир у цьому неспокійному світі. Бачимо, Бог дасть тобі мир, Бог почує твої молитви. Важливо правильно ще складати молитви, не просити про роботу або про те, щоб була велика зарплата, а просити те, щоб подобалася ця робота. Те, щоб відчувати цю радість, це прийняття, цей мир, цю благодать. Бо жодні гроші тобі не дадуть мир. Не купиш ти за жодні гроші мир. Мир в серці, мир в думках, спокій, радість, щастя. Не купляється воно, це все речі, які не продаються в магазині. Так само, як і схуднення, я кажу, та? Неможливо купити схуднення, але чомусь всі хочуть купити його. А воно не продається, бо це треба трохи попрацювати над цим. Неспокійно у світі, де панує гордість та егоїзм. Дитинко, будь щедрим і любов'ю моєї любові, щоб погани відчули, що ви мої, та звернулися до мого непорочного серця. Щоб погани відчули, що ти моя, ти мій, і звернулися до мого непорочного серця. Бачимо, не якась мені жінка написала, чому християни тут в бідках бідкаються, хтось помирає, хтось все, а ті, хто живуть там, як хочуть, з ким хочуть, мають все добре. Все добре тільки виглядає добре.
Але бо вони навчились професійно створювати вигляд. А якщо ви будете жити всім, чим говорить Марія, то вони будуть на вас дивитися. А можливо, вони вже й на вас дивляться, як ви переходите ці біди, коли родичі помирають, коли хтось, бо в тих людей теж родичі помруть. Різні сезони, в кожної людини є різні сезони. Є час для смутку, є час для радості. Але ніколи не треба себе порівнювати з якимись особливо поганими. Каже книга мудрості, щаслива людина та, яка до безбожника не ходить за порадою, яка не заздрить тому, хто там живе, в болоті тому купається. Треба дивитися на цих людей, як на хворих, захворівших, а не о, в них там все так добре. Тільки виглядає добре. Постійні зміни партнерів, постійна зміна автомобілів. Може це все виглядати круто, але там пусто, пусто. Людина шукає, змінює, шукає і пусто, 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 пусто. Не знаєте, що в той людини на серці. А хочете знати, що в тієї людини на серці, то підіть півгодини порозмовляйте з нею, і ви зрозумієте, що ви маєте щасливе життя в порівнянні з цією людиною. Але може виглядати по-іншому. Тому не треба себе порівнювати і робити такі заключення, що всі християни в стражданнях, всі християни в терпіннях, якихось в муках, плачуть, а ті безбожники там живуть, радіють, веселяться. Можливо, одиниці так, але що вони будуть робити після смерті? Будуть в пеклі дивитися на вас всю вічність. Це треба також усвідомлювати. Це є істина нашої віри. І якщо я не вірю в це, то, можливо, я взагалі не віруючий. Ну, але можете спробувати піти тим шляхом, але ви розчаруєтесь, бо там ще гірше, ще гірше. То каже Марія, щоб на вас дивилися погано і звернулися до мого непорочного серця, до мого Ісуса. До Ісуса, щоб прийшли через вас, дивились на вас і казали: Боже, в неї родичі померли, вона така радісна, вона все одно лишається щасливою, вона все одно сіяє. Ось про що говорить Марія, що маємо сіяти для цих поган, щоб ці погани до нас приходили, а не ми казали: ой, вони так файно живуть. Розумієте? Ми маємо бути взірцем для них. На що я вас сьогодні благословляю в цей прекрасний понеділок. Ідіть на роботу і примагнічуйте цих людей, щоб вони до вас тягнулися, а ви вже свідчили, звідки ви це все берете. Будьте благословені. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.